Шкаралупа на землі. 3 квітня. Одного разу Аліса знайшла пташине гніздо, яке впало з дерева. Поряд з гніздом були розкидані шкаралупи від яйця. Дівчинка заплакала, подумавши, що пташеня не встигло вилупитися, впало і розбилося. Але в цей момент Аліса почула писк пташеняти і заглянула за дерево. Малюк притулився до стовбура дерева і голосно кликав маму. Аліса принесла пташеня додому і доглядала за ним. Іноді ми засмучуємося з тих чи інших причин, але Бог все одно потурбується про нас. Мій біблійний вірш. Господь зламаносердним близький і вспокорених духом спасає. Псалми 33:19. Моя молитва. Ісус, Ти нам даєш потіху в горі і допомогу посилаєш скору.